Степногірськ на межі гуманітарної катастрофи. Водопостачання немає з березня. Двічі на тиждень місцевий фермер привозить діжку води. По відрах і баклажках набирає її про запас Андрій.
Ну, пятьдесят литров в день железно уходит. Это так. Помыть посуду, сполоснуться, туалет.
Ось сюди поливаю, і вона круто стирає.
Пані Ольга призвичаїлася вручну заливати воду в машинку-автомат. Знає лайфхак і як не замерзнути вночі.
У нас тут грілка, бачиш, грілка на весь диван, яку ми включаємо на ніч. Ось, включаємо на ніч. Бачиш, включаємо і спимо. І вона тепла, а так би замерзли б уже.
Централізованого опалення в Степногірську немає з дві тисячі четвертого року. В квартирах замість батарей – електричні конвектори.
Включаем ток, и у нас там насос есть, и он циркулирует по всей квартире. Вот так мы отапливаемся.
Кілька день тому через обстріли світла не було весь день. Попереду зима, люди моляться, аби пункти живлення не розбили.
Ложимся спать, благодарим Бога, чтоб, что живі, здорові, и встали утром тоже, спасибо Господи, что мы живі, здорові, и свет есть.
Інакше доведеться зимувати в підвалі. Місцева влада закупила буржуйки і чекає безкоштовних дров за державною програмою.
Затвердили списки, наші мешканці приходять, надають документи, записуються на ці, на цю деревину. В багатоповерхових будинках люди самі обладнують бомбосхов-, ну, верні, якби убіжища ці.
У підвалах вже живуть ті, в кого хати зруйнувало снарядами.
У Лени квартира, пряме попадання снаряда, всі речі пропали.
Да. Да, у неї все, все пропало.
Зробили імпровізовану кухню, тут відзначають дні народження і підгодовують вуличних собак.
У нас там більше ста тварин. Нам потрібно е, ліки для е, е, ліки, е, потім теплі речі, ковдри, е, ну, одяг теплий. Е, Нам потрібно тв- корм для тварин, і нам дуже потрібен генератор і е, соляра. От, ну, це саме, що нам взагалі дуже потрібне.